Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. На перехресті проспекту Лесі Українки і вулиці Сівецької уже наприкінці червня має постати пам'ятник головному командирові УПА генерал-хорунжому Роману Шухевичу. А поки ведуться підготовчі роботи, небайдужі калушани вирішили озеленити площу напередодні Великодня.
Біля Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді кипить робота. Бетонують закладні, викладають бруківку. В рамках загальної мобілізації населення всі охочі калушани і депутати висаджують кущі та дерева.
На толоку, бачите, відгукнулася досить достатньо велика кількість людей. В програмі толоки ми сьогодні повинні посадити 10 кущів калини, 6 голубих ялинок, а також забетонувати закладні під 9 кованих ліхтарів, 3 сміттєві скриньки і 3 ковані лавочки.
Саджанці калини безкоштовно надало Заліське лісове господарство, а ялини – Калуське. У проекті ще ліхтарі на дві лампи, ковані лавочки і сміттєві скриньки. Теж вагомий вклад калушан і небайдужих підприємців.
Що ж, мешканці мікрорайончику Сівецька з задоволенням сприйняли звістку про те, що тут буде великий пам'ятник. Пам'ятник людині борцю за волю і незалежність України. І це значуща подія для всієї громади нашого міста. І я, як депутат цього округу, також долучився сьогоднішньої толоки. І ми робимо хорошу справу, і Бог нам цьому допоможе.
Вже готовий зварений пам'ятник чекає свого часу на фабриці у Львові. Зараз ведеться робота з прибирання стиків. А у всій красі бронзовий Роман Шухевич масою 1 тонна постане на гранітному постаменті 30 червня.
Широко розрекламований перехід до новітнього цифрового формату передачі телеканалів в Україні створив помітний ажіотаж серед громадян. Держава взяла на себе зобов'язання безкоштовно забезпечити окремі категорії населення спеціальними цифровими телетюнерами. Про це у наступному сюжеті.
Щоб забезпечити себе відповідними пристроями для прийому цифрового телебачення, громадяни України мають ще доволі часу. Адже з початком 2015 року, за офіційним повідомленням, на всій території нашої держави буде відімкнено аналогове ефірне мовлення. Проте уже сьогодні люди торують шлях до магазинів побутової техніки, шукаючи цифрові телетюнери, хоча й вони у продаж ще не надходили.
Допомогти українцям безболісно перейти на новітній формат прийому телепередач взялася і держава. Проте не усім. Безкоштовними телетюнерами будуть забезпечені лише окремі категорії громадян, які саме знають в управлінні праці та соціального захисту населення, адже саме ця установа повинна скласти списки калушан, які претендують на таку пільгу.
21 березня цього року постановою Кабінету міністрів України затверджено порядок використання коштів державного бюджету, передбачених для забезпечення населення засобами приймання цифрового телерадіомовлення. Відповідно до даної постанови, цими телетюнерами будуть забезпечуватись громадяни з розрахунку один телетюнер на одне житлове приміщення. Безкоштовно будуть забезпечуватись цими телетюнерами наступні категорії громадян. Це є інваліди першої групи, інваліди другої групи. Щодо інвалідів третьої групи, то тільки інваліди війни третьої групи. Також право будуть мати на безкоштовне отримання телетюнерів особи, які виховують дітей-інвалідів, за умови, що дитина-інвалід проживає разом з цією особою і не перебуває на повному державному забезпеченні. Окрім того, безкоштовно будуть забезпечуватись особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну допомогу відповідно до закону України про державну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а також особи, які отримували субсидії впродовж опалювального періоду 2011-2012 років. Для того, щоб громадян забезпечили цими телетюнерами, необхідно подати до управління праці та соціального захисту населення відповідну заяву. Бланки заяв у нас є, і тому громадяни можуть до нас приходити, їх заповнювати, але для заповнення цієї заяви при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення інваліда або дитини-інваліда. Окрім того, до заяви необхідно додати для інвалідів першої та другої групи копію медичного висновку про надання інвалідності. Щодо інвалідів війни третьої групи, то необхідно подати також копію посвідчення інваліда війни третьої групи. Для осіб, які виховують дітей-інвалідів, необхідно подати копію медичного висновку про інвалідність дитини до 18 років та копію свідоцтва про народження дитини.
Отож, претендентам на безкоштовні телетюнери варто поспішити, адже прийом заяв буде проводитися лише до 1 липня цього року. За словами Любові Федоришин, робочий день управління праці та соціального захисту населення, якщо виникне така потреба, буде продовжено.
Цифрове телебачення. Телевізійні канали високої якості.
17 квітня у Дрогобичі було зареєстровано рекорд України. Проведено найбільшу в країні гаївку. Учасниками рекорду стали і калушани. Велика гаївка у Дрогобичі відбувалася одночасно на багатьох майданчиках міста. Лунали пісні і, власне, гаївки. Грали та співали різні гурти – фольклорні, весільні музики, професійні колективи. На запрошення організаторів на свято приїхали і калушани, творчі колективи Палацу культури «Мінерал», зразковий фольклорний гурт «Потічок», зразкова вокальна студія «Дует» і труїсті музики «Калуські гудаки». Керівники Наталія Гуменюк, Леся Ланик та Оксана Панькова. Наші земляки виступили з окремою концертною програмою на центральній площі міста біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вони привітали дрогобичан з Великоднем і виконали гаївки, народні та естрадні пісні. Організатори дійства подякували калушанам за підтримку акції «Велика гаївка».
Ми ще хочемо подякувати меру Насалику, меру Калуша Ігорю Насалику за такий прекрасний виступ, за те, що у нас сьогодні свято вже не Дрогобицьке міське, а регіональне. Дякуємо.
О 17-й годині дня господарі і численні гості свята, діти, молодь і люди старшого віку, взявшись за руки, безперервним ланцюгом завдовжки близько 3 кілометрів виконували символічний кривий танець, ідучи від центру міста до Шпихліру. Саме тут відбулася реєстрація рекорду України. За підрахунками організаторів, у самому танці взяли участь 5583 людини, хоча на святі було значно більше присутніх. Але рекорд – це не лише цифри. Рекордним став дух гаївки, дух Великодня, який об'єднав у грандіозному дійстві дрогобичан і мешканців Трускавця, Борислава, Стебника та Калуша. 2012 рік Івано-Франківською обласною радою оголошений на Прикарпатті роком століття Всеукраїнської скаутської організації «Пласт». На вшанування ювілею в приміщенні Калуської міської дитячої бібліотеки номер 2 відбулася тематична година історії.
Пластовий рух в Галичині був започаткований сином каменяра Петром Франком та студентом Іваном Чмолою, які наприкінці 1911 року створили у Львові перший скаутський гурток. Та надав цьому руху сили професор Львівської академічної гімназії доктор Олександр Титковський. Саме він 12 квітня 1912 року організував з учнів гімназії скаутський гурток, що отримав назву «Пласт». Того дня пластуни прийняли присягу на вірність Богу та Україні. Організацію назвали «Пласт» в пам'ять про козаків-розвідників-пластунів із Запорізької Січі, а пізніше Кубані. Про сутність пластівської організації, закони та правила життя пластунів розповіли на заході провідні бібліотекарі міста Микола Когут та Ольга Набилович. Було сказано, що основна мета пласту полягає у вихованні характеру і духу пластунів, їх службі вітчизні, милосерді та фізичному здоров'ї.
В основі діяльності пласту існує закон. Раз дане слово пластун додержує. Праця, за яку пластун взявся, виконується до кінця. На 90-ті роки ХХ століття припав період відновлення українського пластового руху. Основними центрами стали Тернопіль, Франківськ і Львів. Сьогодні організація «Пласт» нараховує в Україні біля 10 тисяч юнаків та дівчат різного віку. Під час заходу змістовну розповідь доповнив своїми патріотичними піснями калуський гурт «Передзвін» в складі Володимира Клементія та Миколи Денисюка. Поезія звучала з вуст учнів 10 А класу загальноосвітньої школи номер 7. Це змістовні і цікаві вірші про вірність Україні і любов до своєї вітчизни.
Як рук чорний сотник УПА. Моя сотня в далекому схроні, файні хлопці в моєму загоні завтра підуть у бій. І не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник мій.
Погода за вікном не тішить. Та Калуській музичній школі номер 2 лунає весняний передзвін. Творчий звіт учнів і викладачів із такою назвою показав, яких здобутків досягли виконавці народного струнного відділу за рік.
А здобутків чимало і є привід для гордості. Крім обласних конкурсів, учнів відділу народних інструментів нагороджував міністр культури на всеукраїнському конкурсі юних бандуристів у Дрогобичі. Троє вихованців стали лауреатами Волинського кобзарика в Луцьку, а також можуть похвалитися участю у міжнародних конкурсах.
Три колективи, два ансамблі гітаристів і ансамбль бандуристів захищали честь школи на обласному конкурсі ансамблевої гри, де показали високу результативність і якість своєї роботи.
Підсумок річної роботи – концерт для батьків та викладачів інших відділів був багатий не лише на українські народні пісні, а й твори сучасних композиторів. Виявляється, гітара існувала ще 700 років тому, коли ще не було ні скрипки, ні акордеона. Найпопулярніший на сьогодні інструмент дуже складний для оволодіння. Та, незважаючи на це, навіть першокласники зіграли на гітарі пісеньку «Крокодила Гени», а старші – бременські музиканти. Гітара відома на всіх континентах, включаючи Антарктиду, і побувала навіть у космосі. Людей, що грають на рівні кількох акордів, значно більше, ніж на будь-якому іншому інструменті. А бандуру поважають і чують не лише в Україні, а й в Німеччині, Франції, Португалії, Японії, Канаді, Америці, Австрії, Росії.
Цей інструмент має широкі можливості. Це може бути регі, джаз і навіть рок-музика. Цікаво, що на цих струнних інструментах можна зіграти будь-який танець – гопак, грузинську лезгінку, чеську польку, французький менует, вальс, російську камаринську, італійську тарантеллу і грецький сиртакі, що вміло і продемонстрували вихованці школи.
А зараз до вашої уваги оголошення. Дорогі любителі та шанувальники мистецтва, недільного дня 22 квітня запрошуємо вас до Палацу культури «Юність» на творчий звіт «Весна. Україна. Шевченко» за участю художніх колективів і окремих виконавців Калуша. Початок програми о 16 годині. Вхід вільний. Святкового настрою та гарних вражень від спілкування з цікавим і розмаїтим мистецтвом музики, пісні, танцю. Управління культури міської ради. Це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю приємного відпочинку у вихідні. На все добре.